Історія відділу ліцензування на ПАЕС нерозривно пов'язана зі становленням української державності та формуванням національного законодавства у сфері використання ядерної енергії.
К 2000 року законодавство поставило мету всім створювати експлуатуючі організації і наявність у експлуатуючих організацій ліцензій на використання ядерної енергії.
Саме тоді з інженерно-технічної служби виокремився напрям ліцензування, головною метою якого стала підготовка повного пакета документів для отримання першої в Україні ліцензії на експлуатацію енергоблоків. Вже у 2002-му Південноукраїнська АЕС досягла цієї мети. Початковий етап роботи був надзвичайно складним. Фахівцям відділу ліцензування довелося не просто виконати формальні вимоги, а фактично переосмислити пострадянську нормативну базу та увідповіднити її до нових стандартів безпеки. Паралельно з національними вимогами впроваджувалися рекомендації МАГАТЕ, формувалися перші програми з підвищення безпеки, реалізовувалися проєкти модернізації обладнання, усувалися недоліки, зафіксовані у так званих проблемних книгах МАГАТЕ. Отримання першої ліцензії на експлуатацію енергоблоків стало не фінішем, а стартом постійної діяльності. Ліцензійні умови вимагали безперервного контролю, звітності та оновлення документації.
Стало ясно, що це напрямок діяльності не разовий, не випадковий, то ліцензія включала до себе багато вимог, так називаємих умов ліцензії.
З роками функції відділу суттєво розширилися. До ядерної сфери додалися дозволи та ліцензії в інших галузях: пожежна безпека, робота обладнання під наглядом держпраці, медична практика, обіг прекурсорів, перевезення радіоактивних матеріалів, водо- та теплопостачання. Навіть пандемія COVID-19 поставила нові виклики. Необхідність ліцензування виробництва медичного кисню стала поштовхом до ухвалення рішень про модернізацію азотно-кисневої станції. Сьогодні відділ ліцензування забезпечує супровід 18 ліцензій і більш як 20 дозволів. Зокрема, нещодавно завершено продовження строку експлуатації другого енергоблока ПАЕС ще на 10 років.
Вместе з дирекцією з якості нашого товариства готуємо план виконання ліцензійних процедур, де по кожній ліцензії передбачено або надання звітності, або оновлення документів. На цей рік теж такий план існує.
Он введен наказом по Південноукраїнській станції.
У відділі ліцензування ПАЕС працюють чотири фахівці, кожен із яких володіє компетенціями для підтримки всієї системи ліцензійного супроводу. Такий підхід забезпечує гнучкість і сталість роботи підрозділу. Провідний інженер Юрій Жуков працює у відділі вже 16 років і відповідає за підготовку організаційно-розпорядчих документів, ліцензії на водо- та теплопостачання, електроенергію, а також дозволи держпраці.
Сила нашого колективу в згуртованості та внутрішній єдності. Коли команда невелика, вона працює як цілісний механізм. Саме така взаємодія дозволяє ефективно діяти й отримувати задоволення від спільної справи.
Інженерка Олександра Бажукова прийшла до відділу ліцензування ПАЕС у 2025 році після переїзду з окупованого Енергодара.
Так сталося, що з'явилась можливість продовжувати працювати в сфері, яку я люблю всім серцем. Загалом сфера ліцензування і дозвільної діяльності, вона охоплює настільки різні напрями, що ніколи не буває нудно. <laughs> Тобто це дуже цікава діяльність.
Юлія Царинна працює у відділі ліцензування Південноукраїнської АЕС з 2008 року. Саме сюди вона прийшла одразу після закінчення вищого навчального закладу, і відтоді відділ ліцензування залишається її першим і єдиним місцем роботи.
Подобається <laughs> робота, що тут як вдома. Дуже у нас сприятлива обстановка. Начальник завжди піде на зустріч, що б не сталося в колективі, завжди з розумінням ставиться до будь-яких обставин.
Сьогоднішні реалії додали до професійних викликів і особисті випробування. Серед працівників є ті, хто вимушено залишив Запорізьку АЕС. У родинах військовослужбовці Збройних сил України, близькі, з якими сьогодні немає можливості бачитися так часто, як раніше. Попри це, колектив продовжує працювати з тією ж відповідальністю і зосередженістю, виконує свої завдання у повному обсязі. Головним бажанням для всіх залишається якнайшвидше завершення війни та повернення до спокійного життя. А разом із цим і розвиток атомної енергетики, будівництво нових енергоблоків, уведення додаткових потужностей, упевнене майбутнє галузі.